Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Усім привіт! Нарешті цей день настав. Цей день першої серії, коли я буду розповідати про Лондон. Ну, не зовсім про Лондон, а про мистецтво у Лондоні. Як воно допомагає себе краще пізнати, як воно допомагає відчути себе, як воно допомагає себе глибше дослідити, як воно розкрити, проявити. Ну, дуже багато можна чого сказати, я ще скажу, розповім, наглядно покажу зі своєї сторони, як це я відчуваю, як я себе у мистецтві проявляю. І як звичайна дівчина, я вже дуже спізнююсь до туру у музеї, який буде проводити сьогодні Вікторія. Так що до зустрічі! До речі, я тепер бачу сенс тієї кнопки у 16-му айфоні. Для чого вона мені потрібна? Тому що коли я у рукавицях, і це класно, дуже зручно <laughs> допомагає просто натиснути цю кнопку. Не потрібен сенсор, а ти натискаєш кнопочку. Круто, круто. Ой, очікую я зараз на трен Center Line. Я трішки переживаю. <laughs> Я реально переживаю. Думаєте, я не переживаю, я дуже переживаю. Кожен раз, коли я щось знімаю, я переживаю. І це нормально. Люди, це нормально. Зараз я очікую на Center Line. Це буде перший трен, перший поїзд, який мене довезе до наступної станції, а далі у мене пересадочка. Буде дуже гарний потяг, тому що Center Line, я їй бажаю кращого. <laughs> Я їй бажаю процвітання. Поки ще 2 хвилиночки очікую на трен свій, а зайшла до такої зали очікування, хочу вам показати, вони є на станціях, не завжди вони відкриті, звісно, але сьогодні ось є така можливість. Тут є гра, що ти можеш посидіти, пограти собі, там пальчиком поводити, не сумувати. Це мій. Поїхали.
This is a District Line train to Ealing Broadway. The next station is Blackfriars.
Саус Кенсінгтон. Гарненька вулиця. Ось такий маркет невеличкий, коли ти виходиш з метро. Ну що, ходімо до музею. Невеличкий вітерець, але не морозно сьогодні, тому я задоволена. Задоволена усім. Ось так трішечки пройдемось на передню камеру, ну нічого. Я думаю, що не дуже зіпсує мені якість. Покажу, тут є такі магазинчики, їжа, Азія зазвичай. Ось, я люблю Азію, люблю боли, noodle bowl. От, знову Азія. А тут ще є гарненький італійський ресторанчик. Теж дуже люблю, там мінімалістично і смачно. Ух, трішечки покружляємо. Покружляємо, покружляємо, покружляємо. Голова закрутилась.
Я вчасно. Я дуже задоволена, що я вчасно. Гарно, гарно тут. Ось музей, частинка музею. Таксішечки, автобуси. Все на місці. Все прикрашає це місце. Також тут у Лондоні понад 3 років я проводжу арт-зустрічі у абсолютно різновидних форматах, що допомагає розслабитись, визволити часом заблоковану енергію шляхом мистецтва і, звісно, трішечки більше себе пізнати. А сьогодні я відпочиваю, наповнююсь від однодумців, досліджую свій шлях, і кожна людина у моєму просторі є частинкою мого всесвіту, де через уста мої, чи, як сьогодні, уста Вікторії, бажаю взяти те, що саме вами стане помітним на вашому шляху у сьогоднішній подорожі до музею. Вік, ти знаєш, це було дуже класно, це було неймовірно гарно. Я so excited, 3 години творчості. Дякую тобі величезне. Я отримала нереальне задоволення від мистецтва. І скажи, будь ласка, як ти починала, як починалось все спочатку, коли ти починала, і як зараз ти себе відчуваєш?
Я хочу почати з того, що розкрити такі свої дві головні сторони, і через які, до речі, і будується мій підхід у турах і взагалі заходах, які я створюю. З однієї сторони, я вивчаю мистецтво, я вчуся на останньому році бакалаврату вже тут в Лондоні, Art History with Curating. Історія мого інтересу взагалі до історії і до мистецтва розпочалася з того, що я з самого дитинства була дитина історії. Дуже багато хто не розумів, чому я читаю історичні книжки, цікавлюся Єгиптом, Римом, тому що це було давно, це було забуто. Уроки в школі з історії теж були такі, знаєш, суховаті. Я не любила шкільну історію, але я дуже в неї поринала глибоко, коли була сама. І можу сказати, що це взялося від моєї мами і від мого дідуся, які дуже любили історичні книжки, історичні фільми. І мене просто захоплювали історії людей, цивілізації, взагалі, як все створювалося. Але я любила це дивитися, знову ж таки, не із теорії, із якоїсь історичних фактів, а іменно з історії людей, з історії віків, стилів і чому саме так відбувалося, чому ми стикалися з якимись революціонерами або змінами. В частинку вивчення того, що просто мене інтересувало як людину, як жінку. І я вступила тут на історичний факультет, пізніше почала досліджувати більше галереї, музеї, і закохалася саме в мистецтво, саме в творіння. Чесно, я не знала, що я буду робити <laughs> з цим предметом, я не знала, що я буду робити з цим факультетом. Я була прихильником того, що якщо ти робиш те, що тобі подобається, і займаєшся цим, Ти 100% щось придумаєш, тому що в тебе буде дуже багато ідей, в тебе буде дуже багато натхнення, і це сили на створення. І тури, взагалі розповіді, лекції про мистецтво, історію, музеї. Це було моє захоплення якраз таки з цих років, коли я тільки розпочинала. Ми могли їхати з моїми рідними кудись за кордон. Я могла бути в перший раз в музеї, але я починаю вже все розповідати, якісь вести лекції. Я любила подавати складні речі простими словами. І мені це дуже підсвітлювали мої рідні, що мені це дуже вдається, що їм легко мене слухати, що вони надихаються і починають любити музеї через це. І я почала задаватись питанням, чому не почати висвітлювати цю тему на ширшу аудиторію, якій справді цікаво послухати не лише теорію, а пізнати відчуття. Розбираємо колективно, тому що це не лише мій монолог, я люблю діалог з людьми. Зараз я відчуваю себе ще впевненіше саме в турах, тому що я впевненіше стала в своїх знань і в своєму вмінні, що не потрібно все розказувати, не потрібно все проводити, прийде саме то, згадається саме то, що мені треба сказати в моменті саме для цих людей, які тут оточені. І я люблю це підтягувати мою іншу історію до цього всього. Я займаюся ще духовними практиками, саундхілінг, духовний провідник. Поринала з самого дитинства іменно для себе спочатку, щоб пізнати і дослідити себе, і робила це дуже крізь різні інструменти. Тобто психологія, робота з внутрішнім – це завжди був мій супровід. Юля, я тобі дуже дякую, що тобі відгукнувся тур, що ти вирішила прийти і приєднатися, тому що спочатку ідея 3 годин в музеї може видатись трішки страшною, тому що ми привикли, що ми ходимо по музеї, і воно нас трішечки вимучує або фізично, або морально, тому що це абсолютно нормально, коли ми оточені великою інформацією. Але я люблю ці 3 години робити з насолодою як для себе, так і для тих, хто приходить.
Скажи, будь ласка, декілька слів, що ти транслюєш у цей світ через мистецтво? Як людина себе може глибше пізнати і чим вона, можливо, трішечки закулісся з того, що ти проводиш для людей за 3 годинки? Трішечки-трішечки.
Я почну з того, що в першу чергу я транслюю те, що для мене зробило мистецтво. Воно відкрило розуміння світу глибше. Коли ми розуміємо світ глибше, коли ми розуміємо і творців, і історію глибше, ми розуміємо себе, тому що це все одно частинка одного цілого. Знання своїх відчуттів і взагалі цього світу більш в емоційному і психологічному плані. Як я люблю повторювати, що кожен витвір – це трансляція як і цінностей, так і природи людини, яка це зробила, тому що це ми вкладаємо свої як і цінності, так і бачення.
І ще інший фокус, як глядач цим взаємодіє, також через якусь призму своїх відчуттів. Тобто це не лише про якийсь певний матеріал, техніку, колір, історію, це про відчуття, які закладені в твір, і відчуття, які ти бачиш через цей твір, тобто пов'язані з тобою. Дивитися на цей світ не з одної точки зору, а вже як в перспективі 360 градусів.
Круто. Ти розкрила просто <laughs> дуже багато чого, що говорить нам мистецтво. Дякую тобі, Віка. Пішли далі у кафе з дівчатками після зустрічі поп'ємо чайочок, тому що тут було дійсно прохолодно, <laughs> але це було круто, дуже гарно.
Зігрівалися мистецтвом.
І мені, чесно, дуже сподобалось. Дякую тобі, я просто хочу тебе тут обійняти. І ще якісь люди тут у нас в кадрі, але нехай буде.
Погнали.
Це є творчість. Творчість навколо нас.
Частина історії.
Музей Вікторії Альберта у Лондоні створили після Великої виставки 1851 року. Ініціатором був принц Альберт, чоловік королеви Вікторії. Його мета була революційною для того часу – не просто зберігати красу, а навчати через неї. А зараз я знаходжусь у крамничці музею, і їх тут дві, як я нарахувала, можливо, і більше, не знаю. І знаєте, така ситуація може статися. Можливо, ви закохались у якусь картину чи скульптуру, і ви хотіли б придбати. Знаєте, немає нічого нереального. <laughs> Все може бути. Але тут є мініатюрки. Мініатюрки робіт художників, і ви можете придбати і надихатись нею. У музеї зберігаються роботи багатьох відомих митців, зокрема, Рафаель, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Рембрандт, Альбрехт Дюрер, Вільям Моріс, Джон Констебл і ще дуже-дуже багато кого талановитого. Музей Вікторії і Альберта – це місце, де зібрана історія від Ренесансу до модернізму. Також музей має абсолютно вільний вхід без квитків. Платні лише тимчасові виставки. Ось так.
Також не показала, але скажу, тут є гарнющі легендарні сходи, де кожен місцевий фотограф, а також фотографи і любителі з різних куточків світу отримують кайфові знімки, адже світло й велич самих сходів вражають. А ось і декілька знімків, які я створювала для дівчат, адже фотографія – це також частинка моєї творчості. Мені здається, я знайшла ідеальне місце, щоб сказати декілька слів на завершення цього чудового дня, екскурсії. І взагалі я провела тут день з 11 години до 5, майже робочий день. Можливо, не майже, а це робочий день. Seriously. Про мистецтво можна говорити дуже багато, дуже його показувати з різних сторін, досліджувати. І я ще покажу багато чого цікавого, яким чином можна доторкнутися до мистецтва і оживити його саме своїм поглядом. І нехай на цьому буде сьогоднішня така крапочка. До наступного дня. О, ні, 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 ми ще нікуди не йдемо, я ще повинна вам дещо показати. Я сиділа ось на такому гарнесенькому стільці, наче тортик, таких пастельних, смачних кольорів, але це не те, що я вам хочу показати. Позаду мене був фонтан, і в ньому знаходяться копієчки. Коли я проходила повз, я думаю, що всі там роблять? А вони кидають ось такі нереальні копієчки. Ну, не справжні копійки, якими ми розраховуємось, а тут є коробочка, де можна взяти копієчку і загадати бажання. Я зараз буду це робити. З вами чи без? Я не знаю, чи в мене вийде з вами, але я це зараз зроблю. Я тут реально раз 30. Я перший раз бачу цей фонтан. Можливо, це новий експонат, але він дуже гарний, чарівний, ще й з взаємодією. Тому загадуємо бажання. І сьогодні дійсно гарний креативний день. Я happy. Так, дуже гарно було б, якби на завершення мене забрала б карета з кіньми. Але, знаєте, я дуже вдячна, що цей лавашик можна було розігріти.